Слава Україні! І крутезним мешканцям і кремезним захисникам! Обстановка в Таврійському операційному районі напружена, але контрольована. Противник займає оборону вздовж лівого берегу річки Дніпро. Але на правому тривають заходи протидії. Ворог після відходу з правого берега основних підрозділів здійснив підрив Антонівських мостів з метою ускладнення подальшого пересування наших військ. Сили оборони продовжують заходи з деокупації населених пунктів на Херсонському напрямку. В ході успішних наступальних дій передові підрозділи наших військ дісталися правого берега Дніпра. Тривають заходи з виявлення та знищення противника в низці населених пунктів. Розпочати роботу і по обласному центру. Тим часом ворог продовжує терор тилових регіонів і мирного населення. Протягом дня з градів, ураганів та важкої артилерії атаковано Мирівської, Маргановської громади Нікопольщини. Близько 70 снарядів випущено по населених пунктах та відкритих територіях. Поранення отримали дві цивільні особи. З Кінбурзької каси ворог бив градом по Косурюбській громаді Миколаївщини без людських втрат. Нашу авіацію двічі нанесено на удар по скупченню техніки противника в Береславському і Херсонському районах. Ракетними та артилерійськими підрозділами виконано 34 вогневих завдання по районах, зосередження живої сили та техніки ворога. Підтверджені втрати ворога складають 25 расистів. Три самохідні крупнокаліберних 100С, шість одиниць автотехніки, знищено склад ворожих боєприпасів в Каховському районі. В результаті точних ударів сил оборони по штабу російських окупаційних військ у населеному пункті Червоний Маяк Херсонської області. Понад 30 окупантів загинуло. Знищено два танки та чотири вантажівки. Ворожому корабельному угрупуванні в Чорному морі, що наразі складається з 21 корабля, на бойовому чергуванні два надводних ракетоносії, загальна кількість готових до застосування калібрів 16. Ворог вочевидь налаштований продовжити практику ракетних і дронових ударів, зокрема і по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Будьте уважними і свідомими, не нехтуйте правилами безпеки, ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся до неї критично а до обмежень в рамках воєнного стану з розумінням. Дотримуйтеся встановленого порядку і алгоритмів дій за сигналами тривог. Залишайте паніку ворогу та довіряйте силам оборони. Все буде Україна!